Ну, сьогодні хочу розповісти про свої результати. Для мене вони дуже-дуже е, великі. М Машенька, не мішай, будь ласка, давайте. <плес> е, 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 я приймаю L8 е, уже 8 місяців. Е, е, яка в мене була проблема? Е, мені треба було робити операцію на коліні. Е, я дуже не хотіла її робити, але готувалася. Проблема була така, що робили МРТ і в інституті ортопедії, там дивилися і рентген, і все, що, що потрібно. І всі сказали, і ще я зверталася до інших хірургів, що треба робити операцію. Мені дуже не хотілося робити. І от мені порадили е, продукцію бі-епік. Я не, як це, не сумнівалась, просто е, взяла, сказала, я взяла і вирішила попробувати, тому що, е, ну, тому що це потрібно було для мене. Е, я пила, е, що в мене було з ногою. По МРТ, по всьому, значить, були нарушені мені, е, зв'язки. Е, нога отікала, набиралася рідини. Мені робили уколи, виймали цю рідину, потім кіста бейкера була. Ходити було дуже-дуже дуже больно ходити було. А на ногах потрібно було бути весь час, тому що у мене маленькі внучата 5-6 років, цілий день на ногах, їм треба було туди-сюди і на дачі. І неможливо було е, дуже довго бути на нозі, нога не згиналася так, як потрібно, дуже боліла. Коли я лягала спати, то дуже довго не могла заснути, тому що боліло все. І одна, і друга нога. А так, да, ще по МРТ по всьому цьому. Значить, кокартроз, артроз е, і суглобів. Ну і що? Я приймала е, тільки лф 8 Ну Він мені подобався, я приймала солоденький <смі> і не звертала уваги більше ні на що. Але нога так і боліла. Але через деякий час я побачила, що вона мені менша Коліно стає менше, не таке налите, не, не так опуше. Ще кіста бейкера була під коліном, так що не можна було зігнути дуже. Її треба було теж удаляти чи щось з нею робити, як лікарі казали. Ну і через три місяці і трошки в мене нога зовсім остановилась. Перестала боліти. Я могла нею зігнати, я могла бути на ногах з 7 ранку до 12 ночі на ногах. Мені не було можливості лягти полежати, там віддихнути нічого. І вона перестала для мене це було чудо. Я не повірила. Я не повірила, що таке може бути. Ну, отак я обійшлася. Я дуже рада, що я обійшлася без операції, на яку я готувалася. вже, Я кажуть, збирала гроші, тому що операція. А, і ще я чому дуже не хотіла робити операцію? Тому що є дуже багато прикладів, що після операції дуже багато проблем. Не тільки з, з там, де роблять операцію, а з іншими суглобами. І з організмом теж. Ну, ще, які, ще є дуже багато маленьких таких, наприклад, очі у мене весь час чистяться очі. Тоже проблема, тому що раніше був будемо це кліщ. Я з ним дуже давно довго боролася, але, як кажуть, трохи поборола. Але зараз, видно, в хронічному стані воно це все виходить. Що ще? Ну, коротко, десь і там, і тут виходять якісь маленькі хронічні захворювання, які таїлися багато років. То там заболить, то там потягне. отак От воно працює. Я зараз приймаю, почала приймати нічні, тому що проблема, як у всіх, була більш-менш з шлунковим трактом. От, зараз встановлюється все, я теж дуже рада. У моєї приятельниці був хронічний. Зараз розкажу декілька е е результ...